Якщо торець вікна нам потрібно замалювати в інший бік. А є така команда, де ми можемо задати такий самий торець, як стіни. Це і в стіні можна задати, там є окремо, можна галочки поставити, так? Але ми хочемо скомбінувати, щоб з цього боку було біле пофарбування, а з цього боку, щоб воно було а, темне. Ну, до речі, не знайшовши цю галочку, ви так само собі можете комбінувати. Проблема в тому, що якщо я оздоблюю фасад перекриттям, ну, мені це дуже подобається, ось, то е, торець не вийде так зафарбувати. Чому? От, наприклад, я візьму, <clears throat> скопіюю цю річ, звичайно, що її можна підкоригувати, але бачите, що твориться. Тобто вікно перерізає, прийом вікна перерізає автоматично це перекриття, і воно не закриває. Воно, в принципі, ось так непогано буде виглядати, хоча закриває вже половину вікна, що це не дуже добре. Ось. Але найголовніше, що торець не закривається. Тобто цей торець ми залишаємо білим, так як пофарбування стіни, а з цього боку ми хочемо пофарбувати тоненькою якоюсь площиною, щоб багато вікна не зайняло, і закрити, щоб це був колір той, що потрібно. Я вирішила таки використати морф. Попри те, що загалом у фасадах я морф не рекомендую, я вже це робила не раз і багато разів жаліла про це, але ось тут це унікальний випадок, коли якраз цей варіант найкращий. Хочу використати фарбу темно-сіру, темно-сіра. Окей, і натискаю варіант куб від одного <clears throat> кінця до іншого або по діагоналі. Так? Тут краще налаштувати приблизно, там вже якихось там, я візьму сто, бо я пам'ятаю, у мене четвертина була сто міліметрів, перший розмір. Внесемо, а ні, менше, перепрошую, розмір другий буде чотириста, а, ну, подивимося зараз, до речі, як він працює, в мене зараз так перекручено. А інше поставимо десять, так, тут буде чотириста. Так, чому десять? Та тому що це потрібно всього-навсього один сантиметр, може навіть і п'ять було б доцільно. Дивіться, ми закрили торець, і він досить гарно виглядає. Чи ми зможемо ще забрати замість, чи десять, а, десять, я поставила один сантиметр, перепрошую. А тут ще можна навіть поставити половину, якщо я сюди. Пам'ятаєте, в морфі є така команда видавлювання. Ось сюди ставимо і видавимо ще, видавимо, спробуємо видавити ще на п'ять міліметрів. Тут вже так трохи тяжче йде. А ну зараз спробуємо.
Сюди п'ять, Enter. Пішло. Тобто ми на пів сантиметра зараз закрили. Ну і цю річ можна вже тепер і буде і копіювати, і тиражувати. Беремо за, навмисно за такий кутик, напевно, за ось цей краще буде, з контролом, і копіюємо ось так, щоб ми покрили рівно ту площину, як потрібно, і, в принципі, з точки зору моделювання досить гарно виглядає.